Тому що в нас розгляд буквально двох питань і формальності, і все. Тому, шановні депутати, запрошені до загального складу міської ради восьмого скликання обрано 26 депутатів. На 76-ту позачергову сесію прибуло 17 депутатів. Відсутні хворих 2, у відрядженні 2, без поважних причин 1. Необхідна кількість депутатів для роботи сесії прибула. Запрошені начальники, спеціалісти відділів виконавчого комітету Вільнянської міської ради. І згідно пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 76-та позачергова сесія 8-го скликання Вільнянської міської ради повноправна, і ми можемо розпочати свою роботу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Отож, пленарне засідання 76-ї позачергової сесії 8-го скликання Вільнянської міської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу зайняти свої місця. Відповідно до статті 14, статті 40 Регламенту Ради для проведення пленарного засідання нам необхідно обрати робочі органи, а саме лічильну комісію та секретаря пленарного засідання. Згідно статті 40 пленарне засідання веде секретар міської ради і складає протокол саме секретар міської ради. Але в зв'язку з її захворюванням, що вона відсутня сьогодні на пленарному засіданні по хворобі, є пропозиція, щоб обрати секретарем пленарного засідання для протоколювання Дончик Тетяну Георгіївну. Інші пропозиції є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, прийнято. Шановні, пропонується обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік згідно кількості лічильної комісії. Інші пропозиції є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Хто за? Прийнято одноголосно. Пропонується персонально депутат Демченко Олена Олексіївна, Щеглова Людмила Іванівна і Синенко Сергій Васильович. Немає заперечень? Немає. Пропонується проголосувати списком, а не поосібно. Не заперечуєте? Хто за те, щоб депутати Демченко, Щеглова, Синенко представляли лічильну комісію пленарного засідання, прошу голосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Лічильну комісію прошу провести перше засідання і оголосити її результати першого засідання. Сергій Васильович, вам не треба пересісти, може, на цю сторону, ви почуєте, да, немає, це ж не руки підняті. Все добре. Шановні, <clears throat> лічильна комісія зайняла свої робочі місця і відповідно до статті 344 Регламенту роботи Вільнянської міської ради і розпорядження Вільнянського міського голови від 9.09.25 року номер 207-р про скликання 76-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання вам пропонується порядок денний. Порядок денний був розглянутий на спільному комісії перед пленарним засіданням сесії. І звертаю увагу на пропозицію щодо регламенту роботи сесії по питанню порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, для зауважень пропозицій до 2 хвилин. Сесію закінчити за 1 годину без перерви. Звертаю увагу депутатів на те, що дотримання регламенту обов'язкове. Стосовно запитань доповідачу і виступів, прохання питання і виступи здійснювати біля трибуни, яка виставлена В кабінеті. Тому довела до відома вам регламент, і, вірніше, звернула увагу на регламент і пропозиція. Не заперечуєте, шановні?
Ні.
Не заперечуєте. Отже, прошу лічильну комісію озвучити перше засідання проведене.
Протокол номер 1 засідання лічильної комісії 76-ї позачергової сесії Вільнянської міської ради 8-го скликання від 11 вересня 2025 року. Присутні: Демченко, Щеглова, Сіненко. Порядок денний про обрання голови і секретаря лічильної комісії 76-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання. Слухали Демченко, вирішили обрати головою лічильної комісії депутата Сіненко, обрати секретарем лічильної комісії депутата Щеглову.
Дякую. Доведено до відома. Отже, шановні, ще раз повторюю, що перед вами є питання, винесені до порядку денного пленарного засідання. Чи є необхідність їх зачитувати?
Немає.
Я хочу запитати у вас, чи є зміни доповнення до порядку денного? Немає. Якщо немає змін доповнень до порядку денного, пропонується прийняти порядок денний за основу і в цілому. Не заперечуєте? Депутатам підготуватися, лічильній комісії провести голосування.
Мусієнко, Банделюк, Білоконь,
За.
За.
Білобородов, Демченко, за, Дончик,
За.
За.
Ємельянова, Кононенко, Морозов, Негрей,
За.
За.
Петрів, Сіненко, Терещенко, Хмара, Шеремет, Шпітальов, Щеглова,
За. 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 За.
За.
Яблоновський.
За.
18 за.
Дякую. Порядок денний прийнято. Шановні, від постійних комісій надійшла пропозиція щодо застосування пакетного голосування. Прошу депутатів підготуватися, лічильну комісію провести голосування відносно застосування пакетного голосування. Прошу.
Мусієнко, Банделюк, Білоконь,
За.
За.
Білобородов, Демченко, за, Дончик,
За.
За.
Ємельянова, Кононенко,
За.
За.
Морозов, Негрей, Петрів, Сіненко, Терещенко, Хмара, Шеремет, Шпітальов, Щеглова,
За. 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 За.
За.
Яблоновський.
За.
18 за.
Прийнято, пропозиція підтримана щодо застосування пакетного голосування. І від постійних комісій надійшла пропозиція про включення питань номер. Прошу слідкувати. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ці питання за пропозицією спільних комісій віднести до питань пакетного голосування. Є зміни в нумерації питань?
Немає. Отже, я ставлю на голосування щодо включення питань номер 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 до пакетного голосування. Лічильну комісію прошу провести.
Мусієнко.
За.
Банделюк. Білоконь. Білобородов. Демченко. За. Дончик.
За.
Ємельянова.
За.
Кононенко. Морозов. Негрей.
За.
Петрів. Сіненко.
За.
Терещенко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шпітальов. Щеглова.
За.
Яблоновський.
За.
18 за.
Піднесено до пакетного голосування. Шановні, в кожного питання, яке розглянуто на постійних спільній комісії, є проєкт рішення, який розглянутий вами. Чи є зміни доповнення до проєктів рішень питань, віднесених до пакетного голосування?
Немає.
Немає. Тому наступним голосуванням пропонується прийняти проєкти рішень питань пакетного голосування за основу і в цілому. Прошу.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь.
За.
Білобородов.
За.
Демченко. За. Дончик.
За.
Ємельянова.
За.
Кононенко.
За.
Морозов.
За.
Негрей.
За.
Петрів.
За.
Сіненко.
За.
Терещенко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шпітальов. Щеглова.
За.
Яблоновський.
За.
18 за.
Прийнято проекти рішень питань пакетного голосування. Переходимо до розгляду питання номер 2 про затвердження нової редакції статуту комунального некомерційного підприємства Вільнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Вільнянської міської ради. Доповідач Мусієнко, міський голова.
Наталія Олександровна, пропозиція Олег Петровича вже відпустити його питання вже проголосував.
Давайте він почує, що
Ні, ну, це так.
ми виділили півбюджета. Ми йому виділили півбюджету, йому одному задовольнили, крім дверей металевих, тільки йому. Все, абсолютно. До кінця сесії.
Я посижу, ребята.
Дякую.
Це приємно чути.
Шановні. Отже, це ми говоримо зараз про первинну, Андрій Федорович, нагадую, не про вторинну, а про первинну, так?
Я зрозумів, я знаю.
І ви всі чули, я доповідала. Чи є необхідність доповідати?
Немає.
Чи є запитання до доповідача?
Немає.
Немає.
Чи бажає хто виступити? Немає. Чи є зауваження до проєкту рішення? Немає. Пропонується прийняти даний проєкт рішення питання номер 2 за основу і в цілому. Не заперечуєте? Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк. Білоконь.
За.
Білобородов. Демченко. Не голосую.
Дончик, Ємельянова, Кононенко, Морозов,
За. За.
За.
Негрей, Петрів,
За.
За.
Стіненко, Терещенко, Хмара, Шеремет, Шпітальов, Щеглова,
За. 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 За.
За.
Яблоновський.
За.
17 за, 1 не голосував.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання про укладення контракту з Демченко, директором комунального некомерційного підприємства Вільнянської центр первинно-медико-санітарної допомоги Вільнянської міської ради. Доповідач Наталя Мусієнко, міський голова. Шановні, є необхідність
Немає.
зачитувати і доповідати? Немає. Чи є запитання до доповідача? Чи бажає хто виступити? Чи є зауваження до проєкту рішення? Пропонується прийняти даний проєкт рішення за основу і в цілому. Не заперечуєте?
Ні.
Прошу провести голосування.
Мусієнко, Банделюк,
За.
За.
Білоконь, Білобородов, Демченко не голосую.
За.
Дончик, Ємельянова, Кононенко,
За. За.
За.
Морозов, Негрей, Петрів,
За.
За.
Сіненко, Терещенко, Хмара, Шеремет, Шпітальов, Щеглова,
За. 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 За.
За.
Яблоновський.
За.
17 за, 1 не голосував.
Рішення прийнято. Шановні, ми переходимо до розгляду 12-го питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 19.12.24 року номер 1 про бюджет Вільнянської міської територіальної громади на 25 рік зі змінами та доповненнями. Доповідач Ольга Біла, начальник фінансового відділу Вільнянської міської ради. Чи є необхідність доповідати?
Ні,
Немає. Чи є запитання до доповідача? Хто бажає виступити з даного питання? Немає. Є зауваження до проєкту рішення?
Немає.
Немає. Отже, пропонується прийняти даний проєкт рішення за основу і в цілому. Не заперечуєте? Ставлю на голосування. Лічильна комісія, будь ласка.
Мусієнко, Банделюк, Білоконь, Білобородов,
За.
За.
Демченко, за, Дончик, Ємельянова, Кононенко,
За. За.
За.
Морозов, Негрей, Петрів,
За. За.
За.
Сіненко, Терещенко, Хмара, Шеремет, Шпітальов, Щеглова,
За. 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 За.
За.
Яблоновський.
За. За.
18 за.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні, ми розглянули абсолютно всі питання дуже продуктивно, швидко. Можливо, в кого є якісь повідомлення.
У мене є повідомлення.
Будь ласка.
Ну, не повідомлення, можливо, запитання. Депутат Хмара. Я нещодавно передивлявся історію своїх репостів, і мені попало звернення громадян, яке надійшло до Вільнянської міської ради 24.10. Я кинув його в депутатську групу, шановні депутати. Подивіться, будь ласка, чи розглядали ви це звернення від громадян, там з підписами.
Якщо ні, то хотілося б розглянути, бо вже час уже рік ми.
Яке звернення? Яке звернення про що?
Я не можу зараз, я кинув депутатську групу. Відкрийте, будь
Так не
Ні, ну так
ласка.
можете, про що ви говорите тоді?
нам почитати його надо, нам надо.
Ну так відкрийте, почитайте.
Чи що? Так
Давайте так.
Так а що?
може ви не були на сесії, а питання
А чого?
Можливо, я ще запитав депутатську, можливо.
розглянуто?
Ну так це нам треба згадати, це нам треба подивитися, це не.
Шановні, це питання на сесії не озвучить, це не вирішується.
Добре, давайте я зачитаю, в мене досить багато.
Олександра 24, 25.
Ну так давайте.
Ні, ну у нас позачергова сесія, то такі питання, це
Депутатам Вільнянської міської.
Різного питання нема, але ж, ну...
немає різного. Давайте на чергову сесію
Да, 25.
Яке?
напишіть звернення, розглянемо, відповімо.
Яке звернення? Це звернення громадяни нам прислали.
Ну ви питання своє задали, чи підписували, чи бачили, чи не бачили.
Так ви?
Задайте це питання, ми вам повідомимо.
Давайте, добре, я зачитую звернення.
Будь ласка. Так.
Депутатам Вільнянської міської ради 8-го скликання. Звернення пропозиція. Страшна трагедія, що сталася 29 червня 2024 року у нашій громаді, розбила серця не тільки рідних і близьких, а й усіх містян і інших людей. Ми, мешканці міста Вільнянська, просимо закарбувати в пам'яті нашій і пам'яті майбутніх поколінь імена безневинно убієнних російськими агресорами. Це наш обов'язок, особливо перед дітьми, які загинули в цей жахливий день. Пропонуємо створити меморіал пам'яті у сквері біля місця прильоту. Доповнити існуючий архітектурний меморіал новою пам'яткою, яка органічно в нього впишеться.
Наталія Григорівна,
У новій пам'ятці пропонуємо закарбувати чорні дні трагедії 29.06, 24, 23.11, 22, 17.11, 22 та доповнити, вибачте, іменами земляків, мирних мешканців, які загинули під час рашистських обстрілів. І тут близько 40 підписів наших, ну я так сподіваюся, мешканців. Стоїть печатка Вільнянської міської ради, яка одержана 24.10.2024 року. Наголошую, що звернення тут виключно депутатам Вільнянської міської ради 8-го скликання. Тому я і питаю, ви бачили це звернення?
Ні, ну ми про нього читали в соціальних мережах, про нього підожди, більше того.
Ні, в соціальних мережах чи ми його розглядали? Я не розглядав, я відповідаю, я його не бачив, крім соціальних мереж.
Давайте, Лариса Павлівна, Наталіна, ну, по-перше, відповідь надана була у обов'язковому порядку, питання було розглянуто.
Я можу це озвучити, да?
Ну, будь ласка, озвучте, Лариса Павлівна. Ну, це питання додаткове, я вибачаюсь.
Да.
Давайте його не розглядати, якщо...
У питанні, ні, питання різного у нас сьогодні немає.
Розумієте, ви могли б прийти, якби це так все нормально і по-людському, прийти
Чи колись?
А я не по-людськи зараз запитав.
і запитати. Відповідь була надана міською радою, як розглядати, так як ви робите завжди, запитів багатенько так надсилаєте.
Ви не відповідаєте на мої звернення або відповідаєте не в повному обсязі. Це я офіційно.
Ми відповідаємо в рамках, не в повному обсязі, коли ви зверталися особисто, і ми не мали права відповідати те, що просили ви, згідно закону, вам особисто, не як депутату.
Не в повному в рамках.
А те, що ви просите, відповідається завжди в повному об'ємі.
Давайте ми зараз ми не розглядаємо звернення, я зараз...
Андрій Федорович,
Давайте повернемось до того питання, яке я задав. Ви запитали, є якісь питання, заяви, пропозиції?
я пропоную, Лариса Павлівна, я пропоную все-таки.
Я озвучу.
Ми зараз це питання будемо розглядати, тому що воно розглядалося на всіх рівнях, це питання, на рівнях культури області, в зв'язку з тим, що земля відведена і досі не переведена в інший статус, і в інші способи.
Наталя Олександрівна, я вибачаю, що вас перебиваю.
Дуже
Я зачитав звернення громадян до депутатів Вільнянської міської ради 8-го скликання.
ви
Не до Вільнянської міської ради, а саме до депутатів.
А Вільнянська міська рада — це не депутат.
Депутатам Вільнянської міської ради.
Вільнянська міська рада — це і є депутати.
Все, добре. Може, я недоумок, звісно. Можливо, я щось не розумію в цьому житті.
знаєте, Андрій Федорович, але розгляд даного питання отак зараз виносить, ми його вивчити повинні, правда?
Та рік був, мабуть, уже скоро.
Повідомить що?
Він зайшов в 10-му місяці
Андрій Федорович,
Ну
24-го року.
от послухайте далі.
так що?
Я
Вивчене питання було вчасно. І надана відповідь була вчасно. І воно зараз на розгляді ще триває. Точно так, як і питання пам'ятника.
хорошо.
Знаєте якого, так? І питань було дуже багато, більше питань, ніж відповідей.
Не знаю.
Ми зустрічалися. У нас відділ ветеранської політики є, який займався цим. Відділ соціальний займався цим. Всі займалися, і це... Слухайте, ви задали питання і киваєте головою «ні».
Да, я з вами погоджуюся, що займалися.
Майте повагу якусь повагу майте.
Я особисто виходив, Наталія Олександровна знає, я особисто виходив на скульптора, який робив оце дерево в Запоріжжі.
Я пропоную це питання,
У
Ну, в принципі,
та не про це дерево,
мене було інше питання. Чи розглядались депутатами зазначене звернення?
не про це дерево.
Це питання вивчалося.
Воно повинно розглядатися, якщо міська рада надасть вам ряд варіантів.
Нам запропонували три макети.
Лариса Павлівна, я прошу.
Вибачте. Добре.
Давайте закінчувати сесію.
Якщо будуть якісь варіанти позитивні, але ми по зверненню по цьому спілкувалися безпосередньо з тими людьми, які написали звернення. І люди зрозуміли, що на розгляд депутатів подавати ще нічого. Розумієте? З ряду питань, які наразі на сьогодні вирішити не можна. Я вам доповіла?
Ні.
Я пропоную зараз не розглядати, шановні, так як це не одне не з питань порядку денного, тим більше позачергової сесії. А пропозиція записати письмово і на наступній сесії черговій, яка буде 25-го, запрошую всіх, щоб не з хлібом сіллю до кожного, а прийшли 25 вересня, і ми заслухаємо відповідь на ваше питання в різному.
Мене питання було, чи розглядалось депутатами. Це єдине було до мене.
Ні, давайте протокольно запишемо, на следующей сесії вислухаємо.
Ми все записано не тільки протокольно, але й на камеру.
Добре.
Все?
Все.
Дякую.
На сесії, да?
Шановні, чи є зауваження до ведення сесії?
Немає.
Немає. Якщо немає, то питання винесені на розгляд 76-ї позачергової сесії 8-го скликання Вільнянської міської ради вичерпані, розглянуті. Дякую всім і сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.
Два слова можна?
Да, будь ласка.
Дозвольте.